Вітаю вас, малята! Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Називається будинок. Малята, у кожного з вас є будинок, місце, де ви живете з усією родиною. Хтось із вас живе у квартирі багатоповерхового будинку, хтось живе у своєму власному будинку. У рідній домівці завжди радісно і тепло. Малята, покажіть, а де великий будинок? Так, правильно. Дітки, а де маленький будинок? Так, це маленький будинок. Дітки, скажіть, скільки будинків? Один чи багато? Так, один будинок. А скільки тут будинків? Один чи багато? Правильно, багато будинків. Малята, пропоную і нам намалювати багатоповерховий будинок. Підготуємо палітру з фарбою, поролонову губку, серветку, альбомний аркуш. Нам знадобиться допомога батьків, які розріжуть губку на дві частини. Змочуємо губку у фарбу, колір якої ви можете вибрати самі, та проводимо лінії. Це буде наш будинок. Змастивши губку фарбу, проводимо лінію зверху. Це буде дах багатоповерхового будинку. А також намалюємо двері. Який гарний багатоповерховий будинок ми з вами намалювали. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!